В режимі он-лайн відбувся третій антикорупційний форум, у якому взяли участь фахівці Служби безпеки України, фіскальної служби, представники громадських організацій. Обговорили основні завдання у координації дій всіх гілок влади і відповідальних структур для результативної боротьби з корупційними проявами.
Останніми роками Україна за міжнародними рейтингами вважається однією із найскорумпованіших держав світу. Це ганебне явище, корупція, пустило свої щупальця у всі галузі господарства, сфери життя, а найнебезпечніше – у органи державної влади і місцевого самоврядування, силові структури та правоохоронні органи. Побороти таке зло – одне з найважчих завдань сьогодні в Україні.
За останні три роки корупція в Україні набула загрозливих масштабів. І цей масштаб є загрозою для національної безпеки України. Знову ж таки, сильно повторятись не буду, я думаю, ви прекрасно розумієте цей факт. Це фактично наш сьогодні внутрішній ворог і головний внутрішній ворог на шляху до будівництва нормального нового суспільства, яке хоче жити в нас в країні і хоче будувати певне майбутнє. Я переконаний, що ефективна і скоординована взаємодія усіх органів влади, суспільства, підприємців та бізнесу всіх рівнів дозволить остаточно побороти нам цю велику проблему.
Такий антикорупційний форум ініційовано головою Ес Бе У Валентином Наливайченком при координації урядового уповноваженого з питань антикорупційної політики Кабміну Тетяною Чорновол. Фіскальна служба України основним завданням ставить об'єднання зусиль з громадськістю, яке забезпечить чесну і відкриту співпрацю з бізнесом. При головному управлінні Міндоходів Івано-Франківської області діють гарячі лінії, телефони довіри, особиста електронна скринька начальника відомства. Також відбуваються постійні зустрічі з представниками бізнесу, засідання громадської ради, онлайн-конференції.
Перш за все, нам необхідно відновити довіру громадян до нашої служби та забезпечити чітку і відкриту співпрацю з бізнесом. Для цього ми хочемо спільними зусиллями з громадськістю шукати шляхи вирішення цих проблем щодо організації роботи відомства та змін діючого законодавства. З метою налагодження партнерських відносин з бізнесом, безпосередньої участі громадськості у розробці та ухваленні важливих для країни рішень, мною на постійній основі проводяться зустрічі як з громадськістю, так і з бізнесом. Також громадяни можуть звертатися безпосередньо до мене, я завжди готова прийняти всіх.
Щодо конкретних результатів роботи, співробітники внутрішньої безпеки при Головному управлінні Міндоходів в Івано-Франківській області з початку року провели сімдесят службових перевірок за фактами можливих неправомірних дій працівників податкової та митної служб, Вісім подань для вжиття заходів реагування, шістнадцять матеріалів направлено до правоохоронних органів. За фактами скоєння службових злочинів відкрито п'ять кримінальних проваджень. Велику увагу Фіскальна служба України сьогодні приділяє співпраці з громадськими активістами.
Хотів би все-таки запропонувати створити хоча б на громадських засадах якісь е, антикорупційне бюро, тому що нема повноважень. Тобто ми, вроді би, за статтею п'ятою Конституції, ми громада, ми є хтось, а з другої сторони ми ніхто, бо нема повноважень. І коли в березні місяці ми ще могли прийти на підприємство і сказати досить красти, то десь нас слухали. Зараз вже питають, хто ви і так далі. Поки ми десь тут стараємося на місці, без зарплати, без грошей, без нічого, на добровільних засадах, чисто на ентузіазмі наповнювати бюджет. І та же сама влада, десь той же Кабмін, одним розчерком пера вбиває, я розумію, весь Укрспирт, я розумію, що це лакомий кусок.
При Головному управлінні Міндоходів в області діє антикорупційний проект «Пульс», номер цілодобової телефонної лінії двісті вісімдесят чотири нуль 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 сім, двісті вісімдесят чотири нуль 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 сім.